До двох сотень відвідувачів здатен прийняти одночасно один з найбільших пунктів незламності в Україні – Миколаєві. Як і в тисячах інших пунктів, що відкриті по всій країні, там можна підзарядити гаджети, випити гарячого чаю або кави, а ще скуштувати щойно спеченого хліба з власної міні-пекарні. Наша миколаївська кореспондентка Наталія Якобсон знає більше.
Намет площею дві сотні квадратних метрів. Це найбільший пункт незламності у Миколаєві. Опалюють його дровами за допомогою величезної груби. Тут централізоване електропостачання, а на випадок відключень є потужний генератор. Для зручності відвідувачів тут розставили пластикові стільці та столики.
Отзывчивые люди и дают тут немножко согреться, перекусить. Ну, уютная атмосфера, обстановка хорошая. Пересидеть дождь, например, ветер, мороз, может, будет. Как бы хорошая тема.
У години відключення електрики в оселі до пункту незламності приходить Оксана з родиною.
Погреться и, ну, не знаю, мы здесь рядышком же живем, пришли, м- если мобильник надо будет зарядить или этот э, фонарик, то мы сюда можем при- прийти и зарядить. Хлебушек. Спасибо большое за хлеб. Спасибо большое за хлеб.
Буханець свіжого, щойно спеченого хліба отримує кожен відвідувач пункту. Його готують тут. Пекарі працюють у кілька змін. Потужність міні-пекарні – чотириста п'ятдесят буханців на годину. Щодня печуть до двох тисяч хлібин.
Замешиваем тесто в тестомесе. Вот в том кругленьком. Дальше. Потом режем по двести восемьдесят грамм. Дальше Татьяна потом раскатывает готовое, готовое изделие.
Формуем и в расстоечку. После расстойника в печь.
У цьому пункті незламності є ще одна родзинка – турецький чайник. З його допомогою напоїти гарячим чаєм одночасно можна кілька десятків відвідувачів.
Помимо этого есть еще пункт, э, как мы его называем, маленькая аптечка. Это для оказания первой медицинской необходимой помощи без лекарств. То есть наложить жгуты, наложить вдруг какая-то рана, остановить кровотечение, пластыри и все такое.
Приходять сюди і батьки з школярами, щоб діти не пропускали уроки через відсутність електрики.
А давай подумаємо, у нас в даному випадку не сума чи чотирнадцять – це не сума, це вираз на віднімання. Що таке чотирнадцять?
Передбачили тут і біотуалети, зокрема з умовами інклюзивності. Працює пункт з восьмої ранку до восьмої вечора. Однак в разі сильних морозів чи тривалого блекауту людей тут готові приймати цілодобово. У планах роздавати гарячі обіди, що готуватимуть неподалік, а також встановлення автономного інтернету. Наталя Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада». Марафон. Єдині новини.